Сутички під стінами Верховної Ради, вибух гранати, один загиблий і десятки поранених. Серед них правоохоронці та журналісти. Все це через голосування за поправки до української конституції, які, на думку маніфестантів, можуть легалізувати проросійських сепаратистів на Донбасі. Серед українців, які виступають проти зміни основного закону, не лише радикали.
Ми розуміємо, що поки Україна не відновить контроль за окупованими територіями, будь-які повноваження чи будь-які фінанси державні не можуть бути передані тим, хто сьогодні є на окупованих територіях. А це є російські війська, російські найманці і сепаратисти, фінансовані Росією.
Від критики не рятує навіть те, що на поправках наполягають західні партнери України. Противники змін вважають такі дії розміном українського суверенітету на замирення Кремля. Прихильники поправок стверджують, голосування демонструє Берліну і Парижу конструктивну позицію Києва.
На Майдані. Брати, які спільно стояли в АТО.
Це можливість продемонструвати нашим партнерам, членам проукраїнської коаліції світової, яка фактично існує, що Україна виконує взяті на себе зобов'язання, що Україна є відповідальним партнером.
На Заході сподіваються, що виконання Києвом своєї частини зобов'язань відкриє шлях для мирного врегулювання, а Порошенко змушений прислухатися до думки партнерів, від яких залежить політична та фінансова підтримка країни.
Letztlich wird das Minsker Abkommen nur funktionieren und damit auch eine Befriedung der Ostukraine, wenn Donetsk und Luhansk, also diese beiden separatistischen Regionen, einen Sonderstatus innerhalb der Ukraine bekommen.
Зрештою, Мінські угоди будуть виконані, а на сході України запанує мир лише тоді, коли Донецьк і Луганськ, обидва сепаратистських регіони, отримають особливий статус в рамках України. А це може статися лише в рамках децентралізації країни.
Und das kann eben nur innerhalb einer Dezentralisierung der Ukraine stattfinden.
Це ключовий момент для вирішення всієї кризи.
Und das ist einfach zur Lösung der ganzen Krise zentral.
Але навіть німецькі експерти визнають, успіх цьому сценарію не гарантований. Росія може і далі використовувати Донбас для тиску на західні країни.
Das Grundproblem ist, dass es keinen Plan B gibt neben Minsk II.
Вся проблема в тому, що окрім Мінська-2 жодного плану Б не існує, тому на Україну так тиснуть, тому що вона є найслабшою ланкою у цьому загальному контексті.
Und deswegen eben dieser Druck auch auf die Ukraine ausgeübt wird, weil die Ukraine ist sozusagen das schwächste Glied in diesem gesamten Kontext.
І ще є надія якось протиснути Мінськ-2, хоча очевидно, що Мінськ-2 не спрацював.
Und man hofft, irgendwie Minsk II noch umzusetzen. Und man sieht ja, dass Minsk II täglich nicht funktioniert.
Голосування продемонструвало, у Порошенка є підтримка парламенту, але для другого читання знадобиться конституційна більшість у 2/3 голосів, а це більше, ніж кількість тих, хто підтримав спірні поправки, тому боротьба за нову українську конституцію лише починається.